Будь ласка, допоможіть, мій песик зник. Ви можете знайти його.
Здорово, мала.
Вітаю, пригоднику. Будь ласка,
Так. Пропустити, прийняти. Ти щойно обікрала мене?
Що? Не розумію, про що ти говориш.
Я впевнений, що ти щойно обікрала мене, мала гівнючко.
Ну, гаразд, ти впіймав мене.
Гаразд, повеселилися й досить. Поверни моє золото.
Ні.
Поверни його.
Ні.
Поверни мені золото, і ніхто не постраждає.
Змусь мене.
О, гаразд. Послухай. Не хочу робити тобі боляче, але я обов'язково зроблю, якщо ти не повернеш мені моє золото.
Ти не зашкодиш мені.
Та невже? Гаразд, це ми ще побачимо.
На твоєму місці я б цього не робила.
Це твій останній шанс. Гаразд, ти змусила мене. Що? До біса. Фаєрбол! Чому ти не вмираєш?
Ти не можеш вбити мене. Ти не можеш вбити мене. Ти не можеш вбити мене.
Пу-пу-пу. Давно не чулися, пригодники. Переклав та озвучив Арбалет. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, також підпишіться на канал авторів даного ролику, всі посилання під відео. Дякую за перегляд!